У цьому відео ти дізнаєшся, як створити чат-бота в Instagram. Я поділюся детальною інструкцією, як це можна зробити буквально за декілька хвилин. Це саме те відео, яке ти шукав і яке допоможе тобі все правильно налаштувати. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишись на цей канал та постав свою вподобайку. Тим самим ти підтримуєш мене як автора і допоможеш створити більше якісного контенту. Для того, щоб створити якісний, класний і саме основне безкоштовний чат бот для Instagram, нам необхідний такий сервіс, як sendpulse. Завдяки ньому ми можемо провести всі наші маніпуляції і створити дуже зручний чат бот. В описі під цим відео ви знайдете посилання на нього. Я не буду тут детально пояснювати, як зареєструватись, оскільки це можна зробити доволі легко. Все, що вам потрібно знати, що при реєстрації ви переходите в розділ «Чат-боти», далі переходите в розділ «Керування ботами» і вибираєте тут зі всього списку розділ «Інстаграм» і вибираєте кнопку «Підключити». Після того нас перекидає на таку сторінку, в якій ми маємо розібратися, що ж нам треба зробити. А нам потрібно зробити дуже все просто – підключити наш Інстаграм аккаунт. Як це зробити? Доволі також просто. Попередньо ви маєте бути залогінені в цей браузер, щоб у вас був доступ до вашого інстаграму, оскільки вам необхідно буде підтвердити дозволи на підключення. Як бачите, тут є також детальна інструкція, як це можна зробити. Перше, що вам необхідно зрозуміти, це те, що у вас має бути бізнес-сторінка в Facebook та бізнес-аккаунт в Instagram. Якщо говорити максимально коротко, ви маєте зв'язати вашу Facebook-сторінку і вашу Instagram-сторінку. І також попередньо ваш Instagram-аккаунт має бути переведений в бізнес-аккаунт. Тут є детальна інструкція, як це можна зробити. Тут прям зі скріншотами все зрозуміло і доволі просто. Якщо ви це все зробили, ви переконуєтеся, що ви виконали попередні пункти і можете продовжити через Facebook, або можете підключитись через Instagram. Якщо у вас немає цієї бізнес-сторінки, можете натиснути на оцю кнопку. Тобто зараз я це власне і зроблю. Тобто я підключусь через мій Instagram аккаунт. Після того, як ми це натиснули, нам треба підтвердити всі дозволи. Для того, щоб підключити наш аккаунт, треба просканувати цей ку ар-код і ввести оці цифри. Таким чином ви його активуєте. В мене є телефон, я зараз просканую його і підтверджу нашого бота. Після того, як ви проскануєте, вас перекине в повідомлення і треба буде ввести оцей код. Після чого треба натиснути кнопку «Готово». Далі, після цього, як наш бот активований, ми можемо створити для нього нову ланку, новий ланцюжок, по якому він буде працювати. Наприклад, ви можем, ми можемо зараз зробити такого бота, який по якомусь ключовому слову буде активовувати цілу воронку. Щоб це зробити, нам треба натиснути на «Створити новий тригер».
І як бачите, тут у нас є можливість створити цей тригер за допомогою якогось активованого слова. Тут є ключове слово, є події, є коментар до публікації, коментар в прямому ефірі. І, наприклад, нижче тут нам треба задати конкретне слово, по якому буде активовуватись наш тригер. Тобто це може бути або якесь конкретне слово, наприклад, якесь ваше ключове, воно має або збігатися з цим словом, або містити це. Ми виберемо, наприклад, що він має збігатися з, що це має бути одне конкретне слово. Припустимо, це слово кактус. І тепер, якщо людина буде вводити це слово, їй буде активовуватися якийсь певний ланцюжок. Для цього ми записуємо це і тиснемо кнопку «Додати». І тепер ми можемо створити ланцюжок, який буде з ним зв'язаний. Тобто це можемо або створити ланцюжок, або прив'язати існуючий. У цьому ролику я покажу, як створити новий. Тому я буду натискати на кнопку «Створити ланцюжок». На першому етапі ми можемо додати вітальне повідомлення і додати якісь йому певні властивості. Тобто ми можемо додати кнопку, можемо додати якісь посилання, або, наприклад, на кнопку перевести оплати, якщо це необхідно. Як бачите, я написав ось такий от текст. І коли людина буде активовувати писати це слово, воно буде активовувати бота, який буде оце і нам писати. Також ми можемо цьому повідомленню додати якісь додаткові властивості. Тобто ми можемо, наприклад, по такому слову зазвичай ми даємо якийсь або чек-лист, або якийсь пі ді еф-файл, і, власне, ми можемо або в оцю кнопку додати посилання на нього, так, або активовувати якусь іншу воронку. Тобто можна додати повідомлення, дії, фільтр, запити, паузи, коментарі і так далі. Наприклад, давайте додамо, щоб через п'ять хвилин нам додалось якесь інше повідомлення. Для цього нам треба додати розділ пауза і зазначити, скільки часу буде пауза. Наприклад, п'ять хвилин. Тиснемо «Застосувати». І додаємо наступне повідомлення, яке буде відображатись після цих п'яти хвилин. Після того, як ми написали текст, треба, щоб ця воронка працювала і була з'єднана. Як бачимо, нам потрібно провести ось таку саму стрілочку ось сюди і зв'язати її з нашим повідомленням. Це означає, що воронка буде побудована саме отаким чином. Після того, як ми внесли нашу правку, ми натискаємо кнопку «Зберегти». Тепер, як бачимо, наша воронка готова. І при залишенні такого повідомлення воно буде активовувати цілу воронку. А тепер давайте покажу вам ще готові фішки, про які ви, можливо, не знали і які зможуть допомогти вам зробити більш якісніший сервіс і не робити оце все вручну. Для цього ми переходимо в розділ «Шаблони». Завдяки ньому можна вибрати щось цікаве, що вам може допомогти збільшити конверсію або якось покращити роботу з вашим ботом. Як бачите, тут є велика кількість всяких вже готових рішень, які ви можете адаптувати під ваш сервіс або бізнес. До прикладу, запит службу підтримки, реєстрація на вебінар, запис на прийом до лікаря, прогноз погоди, автовідповідь в неробочий час, генерація зображень, маркетинг, лідогенерація. Наприклад, можемо вибрати лід-магніт в Інстаграм або лід-магніт за відмітку в Інсторіс. Тобто кожен раз, якщо хтось нас буде відмічати в сторісах, ми зможемо надсилати цій людині якесь посилання або якийсь лід-магніт, в залежності від того, що нам потрібно. Для цього нам треба його вибрати, вибрати бота, якого ми використаємо, тобто наш Стас Свідерський, тобто вибрати нашого бота, який ми створили перед тим, копіювати ланцюжок. І як бачимо, тут в нас вже є готовий сценарій. Тобто він працює таким чином, що при відмітці в сторісах ваш людина отримує гайд за підписку і за публікацію сторісів. І також цей бот додатково, як я бачу, перевіряє, чи людина підписалась на вашого бота, на ваш аккаунт. Натискаємо «Зберегти», і цей бот наш є активований. Як бачите, завдяки цьому сервісу можна робити дуже великий процес автоматизації ваших процесів, який реально звільнить вас від всякої рутини. Якщо ви хочете глибше вникнути в тему таргету, заповнити свої пробіли в знаннях чи просто освоїти якусь нову інформацію, приходьте на мій курс по таргетованій рекламі. Там не просто суха інформація, там мій досвід, там сім років мого життя, по суті. Там ви отримуєте відповіді на питання, яких не знайдете в інтернеті. Плюс ви можете мені це питання задати, я вам відповім в нашому чаті, в нашому ком'юніті. Переходьте на сайт, вибирайте тариф, який вам підходить, і залітайте на круте навчання, яке може змінити ваше життя. Тому, якщо відео було корисне для вас, будь ласка, залишайте коментар подяки, ставте вподобайку, і якщо ви шукаєте цей сервіс, в описі під цим відео ви його знайдете. Також рекомендую вам подивитися ще ось оці відео, які ви бачите зверху.